Так, а це в мене 5, вибачаюсь, 6 липня, робада біля квартири. Квартира, там я проживаю. Маленька ділянка, тут багато сортів. Харостар, Фаркло ще зеленкуватий тут. От фералія я знімав, а фералія пізніше буде. Це медіабель у мене нещодавно відійшло. І тут кілька щеп, ось така краса. Просто тут ще одна щепа в мене. Ось. Ну, кожен, хто проходить, каже, що там тебе за м'ячики висять. Отакі. Такі м'ячики. Оце ось показую. Ось гілочка фактично гола. І отакі м'ячики висять. Це робада. Робада тут урожайний, смачний, красивий сорт. А це вже робада в мене в саду. Ну, в мене кілька щеп. Я бачу, вже трошки починають ось птахи клювати, але бачимо, не є. 4 дні мене не було тут. Ну, це коротке відео про робаду. Основне відео буде вже взимку. Ось тут теж вони щепа, вже бачу, трошки осипається. Ось такі м'ячики, фактично. А вже трошки починає підгнивати. Я бачу, достигає і птахи клюють. Ну, це проблема середніх сортів абрикоса, що от саме от маніальна гниль і мурахи, і птахи. От з ранніми такого немає. Щас кілька зважимо. Так, ну ось такі плоди вже перестигають, починають тріскатися. Зараз ми зважимо, подивимося, який розмір. Так, 137. Ну, це середній розмір цьогорічної робади. 133, 119, 126. Так, отакі плоди. 124. Ну, скажімо, середній десь 128. Ну, ще оцей.
152. Ну, найбільші плоди вже зняв <clears throat> раніше і пізніше, може, взимку я потім відео я викладу от потенціал, щоб на справжній потенціал робади. Ну що, може, ще продегустуємо на кінець. Ось розламав, кісточка дуже вільно відділяється, дуже хорошо, кісточка дуже смачна. Мені подобається на смак. Тут лише ради кісточки можна цей сорт вирощувати. М'ясистий такий сорт, соковитий. Ну, на смак просто мед. Кислинка ледь-ледь відчутна. Дуже соковитий і багато цукру. Дуже смачний, м'ясистий сорт. Оце мій улюбленець. Робада.